Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Джип Patriot. Так, 11 рік, 2,4 бензин, повний привід, весь обслужений, все працює, 200, 208 пробігу, ціна 7999. Тканинний салон. Dacia Duster в коричневому кольорі. 10 рік, 1,6 бензин, 169 пробігу, повний привід з сертифікатом, ціна 8850 долара. Тут бачимо контакти. Тканинний салончик. Ось такий автомобіль. Outlander, Mitsubishi Outlander. 10 рік, 2.0 дизель. Так, 217 пробігу, 9550 доларів. Контакти видно. Шкіряний салон. Механічна коробка. Нісан Кашкай. 12 рік, 1,6 бензин, 221 пробігу, не фарбований, офіційний автомобіль, є клімат-контроль, камера 360, панорама, сервісна історія, ціна 10 200 доларів. Тут контакти. Підігріви, клімат-контроль.
Mazda CX-7. 10 рік, 2,2 дизель, 220 пробігу за ціною 11 400 доларів. Акустика Bose, автомобіль з Німеччини, тут контакти. Nissan X-Trail. 15 рік за ціною 19 700 доларів, 1,6 дизель, пробіг 192 тисячі кілометрів. Автоматична коробка, пригнана з Німеччини. Він-код вказано, офіційне обслуговування. Шкіряний салон, підігріви, клімат, панорамний дах. Парктроніки також є. Джип Cherokee. Легендарний джип Cherokee, я б сказав, <laughs> навіть, так? 2003 рік, 2,7 дизель, 331 пробігу. За ціною 7500 доларів. Бачимо контакти. Спробуємо заглянути по салону. Так, шкіряний салончик, повний привід. Ось така от машинка. Toyota Land Cruiser. 2008 рік, 4,0 бензин, 265 пробігу. За ціною 16 900 доларів. Бачимо контакти. Такий апарат. Так, просили показати щось цікаве. Такий цікавий варіант. Ясно, що його прогодувати непросто, але варіант цікавий. Є фаркоп, до речі. Так, позаду огорожа, так багато не покажу. Ну, от така от машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. Так, 2008 рік, 2,5 газ, бензин, автоматична коробка, 281 пробігу. Ціна 8400 доларів. Є панорамка, шкіряний салон.
Так, хто шукає Mitsubishi ASX, є такі два варіанти. Значить, по першому 16 рік. Так, повний привід, автоматична коробка передач, 92 тисячі пробігу, ціна 15 750 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Mitsubishi ASX, чорний колір. 13 рік. 2,3 дизель, 220 пробігу, 14 300 доларів. По вартості тут контакти, повний привід. Шкіряний салончик бачимо. Hyundai iX35. 13 рік, 148 пробігу, 2,0 дизель, автоматична коробка, повний привід, ціна 14 650 доларів. Шкіряний салон, клімат-контроль. Dacia Duster. 1,6 газ бензин. Так, 106 пробігу, в рідній фарбі, ціна 11 900 доларів. Тут контакти. Шкіряний салон бачимо. Nissan X-Trail. Так, 8 рік, повний привід. 2,0 дизель, 230 пробігу, ціна 9500 доларів. Ось тут контакти до власника. Ford Explorer. Монстр такий, я б сказав. Прикольний.
Весь тонований. 20 рік, 3,3 бензин, простий атмосферний двигун без турбінки. Значить, повний привід, автоматична коробка 9-ступенева, шкіряний салон, LED-оптика, навігація, камера заднього огляду. За ціною 28 900, тут контакти, тут він-код. Майже як віршик вийшло, так? Так, спробуємо заглянути по салону. Отак все виглядає. Так, і трошки вигляду збоку. Тут я зараз поперескакую через ланцюги. Ось так. Citroen C-Crosser. 12 рік, 227 пробігу, 2,2 дизель. Автоматична коробка, повний привід, шкіряний салон, ціна 12 500 доларів. Тут контакти. Чорний колір. Шкіряний салон. Така машинка. Dacia Duster, чорний колір, 13-го року випуску, 223 пробігу, 1,5 дизель, 9500 доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон, механіка. На оригінальних дисках з форкопом і зимова резина вже є.